Я був би прихильником реалізму, тому що я вважаю, що найголовнішою зброєю для демократичного світу в тому, щоб реально протистояти диктатурам у майбутньому, тому що це боротьба на майбутнє десятиріччя. І Україна – це тільки фрагмент цієї боротьби. І навіть якщо ми уявимо, що українська держава зникне з політичної мапи світу, це не означає, що боротьба демократії і диктатур закінчиться на цьому. Навпаки, вона продовжиться ще з новим імпульсом. Я думаю, що це всі в демократичному світі прекрасно розуміють. І тому так важливо, щоб Україна в цій війні не програла, щоб вона на політичній мапі світу залишилася, щоб демократії довели, що сама ідея ревізії міжнародного права і ревізії права інших країн мати свій власний політичний і цивілізаційний вибір, вона не може бути акцептована тими країнами, які самі цей вибір роблять. Але разом із цим ми маємо усвідомлювати, що війна, вона ж відбувається на в кількох, на кількох фронтах відночасно. Є військова агресія Росії проти України, і не тільки Росії проти України, тому що, повторюю, Україна – це тільки фрагмент цієї історії. Ми вже маємо війну на Близькому Сході, ми маємо війну в Сирії, яка продовжується. Я думаю, протягом наступного часу, якщо буде продовжуватися російсько-українська війна, а політичного рішення цього конфлікту в найближчі роки не передбачається, будуть нові, найменш, я би сказав, драматичні, трагічні війни в різних куточках світу. Оскільки Третя світова війна, як війна з обміном стратегічними ядерними ударами, поки що неможлива для сторін, вони будуть працювати за рахунок от таких от локальних конфліктів із виснаженням сил противника по всьому периметру, де ці сили можна винищити. І Україна, знову-таки повторюю, є частиною цього глобального зіткнення. Але є і боротьба економічна. Фактично, Захід нічого не може зробити в ситуації, поки він тісно економічно пов'язаний з такими країнами, як Китайська Народна Республіка. Тому що коли Захід запроваджує санкції проти Росії, яка сама по собі вже є проксі-силою Китаю, коли Захід хоче зупинити війну на Близькому Сході, знаючи, що терористичні організації підтримуються Іраном, а Іран є проксі-силою Китаю, і коли західний добробут залежить виключно від того, якими будуть стосунки з Китаєм, і ніхто на Заході не хоче погодитися, що починається десятиріччя бідності і соціальної неврівноваженості в усіх країнах Заходу, якщо вони відмовляються від торгівлі з Китаєм, то або багатство, або перемога над диктатурами. Та й не можна щось зробити відразу, і це треба чітко усвідомити. Є боротьба на електоральному фронті. Демок... Диктатурам набагато легше перемагати на електоральному фронті, ніж демократіям. Ми це чули від пані Тетяни. Люди у демократичному світі хочуть чистоти процедури. Демокра... Демокра... Диктатури чистоти процедури не хочуть, вони хочуть результату, і вони перемагають і будуть перемагати. Тільки останнім часом ми бачили успіх Росії у Республіці Молдова. Що там говорити? Цей майже програш європейського референдуму в ситуації, коли він мав бути точно виграний, коли Молдова отримала шанс європейської інтеграції, якого вона б ніколи не мала, якщо б не війна Росії з Україною, І половина її населення, більшість населення на самій території Молдови проти європейської інтеграції. Що там говорити? Перемога грузинської мрії Грузії, очевидна перемога на електоральному фронті. Перемога Китаю на Мальдівських островах, що фактично вигнала індійський флот з тієї території, зменшила шанси Сполучених Штатів на воєнне партнерство з Індією в Тихому океані і на результативність цього партнерства. Очевидна перемога Китаю. Mm. Перемога Китаю на президентських виборах на Шрі-Ланці – очевидна перемога Китаю, і це знову-таки зменшує можливості Сполучених Штатів, їхнього впливу в регіоні, який в сто разів важливий для Америки, ніж сто п'ятдесят Україн. І нічого вони спокійно програють і будуть програвати, тому що вони не розуміють суті того, що відбувається з точки зору електоральних процесів і можливостей Китаю, як їхнього важливого економічного партнеру, витрачати гроші на такі речі. Я вже не кажу про Європу. От ми е, говоримо весь час європейцям, що ми їх захищаємо, що ми е, стоїмо на сторожі країн-членів НАТО. Я завжди заперечую ці тези і кажу, що ми нікого не захищаємо, до Риги з Москви ближче, ніж до Києва. І Латвія, і Естонія, і Польща мають власні кордони з Російською Федерацією. Якщо б Росія хотіла, вона б туди б напала все одно. Але ми захищаємо ці країни інакше. Ми захищаємо ці країни фактично створюючи реальну демонстрацію зменшення впливу Російської Федерації на Європу. Якщо Росія виграє, то очевидним чином Росія отримає можливості електоральних перемог всюди, де знайдуться сили, які будуть намагатися говорити з Росією абсолютно іншою мовою. І, до речі, успіх ультраправих і ультралівих сил в Європі останнім часом він демонструє, що Москва діє дуже ефективно. Mm. Поки ми тут з вами проводимо конференцію у Відні, прем'єр-міністр Орбан, колишній федеральний канцлер Шрьодер, інші провідні е, політики, які звикли розуміти Володимира Путіна, сидять на представницькій конференції на швейцарському тижні. Е, спікер е, швейцарського, австрійського парламенту від ультраправих зустрічається з прем'єр-міністром Орбаном, а лідер е, партії, яка перемогла на парламентських виборах в Австрії, підписує з прем'єр-міністром Угорщини спільну декларацію про взаємодію у Європі. Це що вам, не демонстрація перемоги? Тільки однієї з перемог, далі буде більше. Чим далі ми будемо програвати на фронті, тим більше буде у Росії перемог. Я вже не кажу про пострадянський простір. У дві тисячі двадцять другому році, коли Росії не вдалося вирішити проблему за три дні, її вплив на пострадянському просторі зменшувався на очах. Зараз він збільшується на очах. Це видно по країнах Центральної Азії, це видно по країнах Кавказу.
І так буде, якщо Росія продемонструє своїм сусідам, що відмова від інтеграції з нею – це провал, це руїна, це демографічна, економічна і соціальна криза. Україна стала прекрасним, ідеальним полігоном для демонстрації того, що таке непокірність російським бажанням. І, звичайно, якщо вона наступні три, п'ять, сім років буде таким полігоном, ви можете бути впевнені, Росія буде гегемоном пострадянського простору, а після остаточного знищення української державності стане гегемоном Європи. І для цього не потрібно економічно бути сильною. Російська імперія ніколи не була економічно сильною. Просто коли казак приходить до Парижу, ти визнаєш, що це сильна держава і що вона має визначати правила гри на європейському континенті. Ось чого ми маємо запобігти. Ось про що ми маємо говорити з нашими партнерами. Я, до речі, вважаю, що це абсолютно справедливо, що вони наші партнери, не наші союзники. Якщо б ми хотіли, щоб вони були нашими союзниками, ми б хотіли до НАТО не після того, як на нас напала держава, яка завжди була найбільш близькою державою для переважної більшості наших з вами мудрих співвітчизників, а до того, як вона на нас напала. Не треба шукати союзників після того, як той, кого ти вважав братом, виявився тобі ворогом. Так не буває. Отак пропетлять жодному народу в історії ще не вдалося. Можна пропетлять тільки по дорозі до могили. Так що я думаю, що на наша задача – це використати розуміння партнерами ось тих, я би сказав, порушень міжнародного права, порушень зруйнувань людяності, яке, яке відбувається на нашій землі за допомогою російської агресії, щоб зберегти свої державні і національні можливості на майбутнє десятиріччя. І завжди пам'ятати дуже просту річ. Навіть якщо ми зможемо якимсь чином закінчити цю війну, а пані Тетяна абсолютно точно казала, кожний новий рік війни – це буде роком нашого програшу, щоб у вас не було жодних сумнівів. Ми будемо виснажуватися, і нам буде просто здаватися, що Росія виснажується також, але нам важливо в будь-якому разі зробити так, щоб Росія виснажилася швидше. І це теж питання до наших союзників, щоб вони розуміли, що ми маємо бути завжди підтриманими. Маленька, фрустрована тридцятимільйонна країна не може виграти у сто тридцять мільйонів, яку підтримує Китай, якщо не буде реальної підтримки Заходу. Але навіть якщо ця підтримка буде, навіть якщо війну вдасться зупинити, навіть якщо російські і українські війська врешті-решт зупиняться на лінії зіткнення, навіть якщо будуть ухвалені рішення, які дозволять нам стати частиною євроатлантичної спільноти в майбутньому, пам'ятайте, що ми знову будемо воювати на електоральному фронті на перших виборах. На перших ліпших виборах. І не думайте, що ми приречені на, на виграш. Швидше за все, після війни, коли більшість нашого населення буде жити в відомій парадигмі лиш би, лиш би не було війни, тільки б щоб нової кризи такої не відбулося, ми можемо очікувати нового програшу і нового геополітичного розвороту, який зараз здається абсолютно неможливим, але буде можливий Через двадцять чотири години після того, як змовкнуть гармати. І ми вже з вами маємо до цього готуватися, бо виграш у війні може абсолютно чітко означати програш у мирі. І коли ми дивимося в бік Тбілісі, чи в бік Кишинева, до речі, де теж була війна у дев'яності роки, і де здавалося, що Молдова ніколи не буде в орбіті російського впливу тоді. Ми маємо розуміти, що таке майбутнє, якщо ми зараз про нього не подбаємо, може очікувати і на нас. Дякую.